Всім привіт! Мене звати Павлова Тетяна, я психологиня та сексологиня. І сьогодні ми розмовляємо про те, що всі бояться. Ви вже багато знаєте про контрацепцію з попереднього відео, а сьогодні ми будемо говорити про ту контрацепцію, котра захищає вас від захворювань, котрі передаються статевим шляхом. Єдина контрацепція, котра допомагає не захворіти від захворювань, котрі передаються статевим шляхом, це презерватив – чоловічий та жіночий. Презервативи захищають нас від захворювань, що передаються статевим шляхом. Ви всі знаєте ці захворювання, і найстрашніше з них для кожної людини – це вірус папіломи людини, вірус імунодефіциту людини, тобто ВІЛ, і гепатити. Якщо ми знаємо, що від вірусу папілому людини є вакцинація, котру можна пройти у свого сімейного лікаря, та дуже багато людей все ще не знають, що таке ВІЛ і що таке безпосередньо гепатити. Сьогодні поговоримо про ВІЛ. Як не отримати захворювання, як обрати якісну контрацепцію та як пройти і де пройти діагностику на ВІЛ. Що таке вірус імунодефіциту людини? Це хронічне захворювання, котре передається статевим шляхом від матері до дитини та через кров. Давайте запам'ятаємо, що ВІЛ не передається повітряно-капельним шляхом. ВІЛ не передається через слину, поцілунки і обійми. ВІЛ не передається через побутові речі та навіть посуд. На кінець 2022 року в Україні було прийнято на облік 245 тисяч людей, в котрих був діагностован ВІЛ. Тестування на ВІЛ проходить дуже швидко та легко. На сьогоднішній день ми маємо декілька варіантів тестування. Це може бути кабінет довіри, де ви здате кров з пальчика. І це буде експрес-тест. Він буде дуже швидкий, і через 5-10 хвилин ви вже будете знати, чи є у вас ВІЛ, чи немає. Достовірність таких тестів 99,9%. Так само ви можете прийти в будь-яку лікарню по місту прописки чи взагалі у частну клініку, здати кров з вени і безпосередньо пройти так само тест на ВІЛ. Цей тест буде робитись довше, адже він робиться від 3 днів до 2 тижнів, в залежності від лабораторії, в котрій він виконується. І це 100% результат. Так само є оральний тест на ВІЛ. Це дуже зручно, його можна замовити додому і пройти тест самостійно. Сьогодні Я буду проходити тестування на ВІЛ. Оральний тест, котрий ми замовили спеціально для того, щоб показати вам, що це не страшно і дуже-дуже просто. Ось таким чином він виглядає. Ми маємо тут буфер, у який ми будемо ставити наш тест. Погнали! Що ми робимо? Ми достаємо цей тест. Ми вже поставили буфер собі, щоб нам було зручно ставити. І ми беремо цей тест і цією лопаточкою дуже-дуже щільно доторкаємось до своїх ясен. Нагадую, ВІЛ не передається через слину. Цей тест буде проявляти, чи є у вас антитила вірусу імунодефіциту людини через ваші ясна. Тобто такий тест можна робити приблизно через 3 місяці після ризикової поведінки, незвичного статевого акту, незрозуміло з ким, чи, наприклад, ін'єкційних наркотиків. Зроблено. Тепер тест ми поставили в буфер безпосередньо. Тут в нас буде з'являтися смужка або дві, в залежності від того, який результат нашого тесту. Ми залишаємо тест приблизно на 20 хвилин. Як правило, коли в нас немає ВІЛ-статусу, тест показує одразу. Ну що, любі мої, я пройшла тест на ВІЛ, це було не страшно, трошки соромно перед вами, та не страшно. Мій тест, він який? Який? Ану подивіться уважно, в мене скільки полосочок? Правильно, в мене одна полосочка, значить я ВІЛ негативна. Коли з'являються дві полосочки, то у вас є ВІЛ-статус або є щось, що може ідентифікувати як ВІЛ-статус. Варто звернутися до лікаря, якщо ви побачили хоча б маленьку рисочку знизу. Що допомагає не розмножувати ВІЛ та як займатися сексом, коли в тебе нема ВІЛ, а в твого партнера є ВІЛ? Коли один з вас ВІЛ-позитивний, другий має прийняти в перший раз будь-який ПРЕП. ПРЕП – це препарати, котрі видаються безпосередньо сімейним лікарем або в СНІД-центрі для того, щоб ви не отримали ВІЛ-статус. Кожна ВІЛ-позитивна людина щодня приймає антиретровірусну терапію. Це пігулки, котрі блокують розмноження віруса в тілі людині і безпосередньо не дають змогу заразити іншу людину. Таким чином, кожна ВІЛ-позитивна людина, котра приймає АРТ, може жити повноцінним життям. Давайте, якщо вам дуже страшно говорити на цю тему, подивимось на неї з іншого боку. У нас є дуже багато хронічних захворювань. Хтось має проблеми з гастритом, а хтось має лор-захворювання. Для цього ви деякий термін свого життя приймаєте якісь пігулки для того, щоб вам ставало краще. Так само і з ВІЛ-позитивна людина. Вона безпосередньо приймає антиретровірусну терапію для того, щоб її життя становилось краще, щоб вона була менш уразлива до будь-яких інших хвороб. Дуже багато людей бояться контакту з ВІЛ-позитивною людиною, а насправді ВІЛ-позитивна людина має право боятись вас. Адже ви можете мати будь-яку простуду, а для ВІЛ-позитивної людини ця простуда може стати смертельною. Тому давайте турбуватись про своє здоров'я, про здоров'я оточуючих і давати шанс на повноцінне життя всім, незважаючи на будь-який статус. Якщо ви хочете більше дізнаватись про своє здоров'я, про секс та про те, що робити, щоб було більше задоволення у вашому житті, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, пропонуйте свої теми, нам було б дуже-дуже цікаво зрозуміти. А коли ви востаннє здавали тест на ВІЛ?